Доброго дня! Сьогодні я вам покажу два способи приготування плетінок із опарного дріжджового тіста на чотири жгути та шість жгутів. Беремо опарне дріжджове тісто по чотириста вісімдесят грам на кожну плетінку. Один шматок тіста розділяємо на чотири шматки. Другий шматок тіста розділяємо на шість частин. Кожний шматочок обминаємо і підкатуємо в кульку. Кульки прикриваємо харчовою плівкою, щоб вони не обвітрювалися. І даємо відстоятися десять хвилин. Після того, як тісто відстоялося, ми починаємо формувати плетінки. Тісто розкатуємо тоненько і скручуємо рулетом. Прокатуємо довжиною тридцять сантиметрів. І так робимо з усіма кульками. Злегка присипаємо стіл борошном і підкатуємо жгути до сорока-сорока п'яти сантиметрів. Жгути повинні бути однакової товщини і однакової довжини. Зверху ми скріплюємо жгути. Потім починаємо формувати. Третій жгут піднімаємо вверх. Крайній зліва переносимо вгору. Верхній опускаємо назад. Крайній справа переносимо вліво. Верхній справа опускаємо вниз. Крайній зліва повертаємо наверх. В такій послідовності продовжуємо плести. Низ плетінки гарно защіпуємо. Готовий виріб переносимо на лист. Починаємо формувати плетінку на шість жгутів. Жгути так само розкатуємо до довжини тридцять сантиметрів.
Між собою жгути щіпляємо вгорі і починаємо формувати. Четвертий жгут піднімаємо вгору. Крайній зліва переносимо направо. Верхній опускаємо вниз. Справа крайній переносимо вліво. Верхній опускаємо вниз. Крайній зліва переносимо направо. Верхній опускаємо вниз. Крайній справа переносимо вліво. Верхній опускаємо вниз. І в такій послідовності плетемо до кінця. І внизу скріплюємо краї. Готову плетінку переносимо на лист. Плетінки накриваємо харчовою плівкою і переносимо у шафу для розстоювання. Після розстоювання, коли наші плетінки підійшли, ми змазуємо їх яйцем. Після того, як ми змазали плетінки яйцем, ми посипаємо їх кунжутом. Після цього випікаємо плетінки при температурі сто вісімдесят градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин. Ось такі духмяні рум'яні вироби ми приготували. Готуйте з задоволенням, у вас усе вийде.